Що робити, коли в нас щось не виходить? По-перше, дуже важливо зрозуміти, що треба міняти своє мислення. По-друге, міняти свій внутрішній стан. І по-третє, робити і щось по-іншому, діяти по-іншому, навчитись фокусувати спрямовано, односпрямовано свою увагу. Якщо щось не виходить, в цьому є якась причина. Треба її розібрати. В когось, може, не вистачає емоційного ресурсу, в когось не вистачає ментального ресурсу, в когось не вистачає фізичного ресурсу. Тоді поставити на перше місце розвиток цього ресурсу і тоді спрямовувати увагу на свої цілі, і буде більше енергії і легше досягати. Якщо нема ресурсу ні фізичного, нема ресурсу ні ментального, ні емоційного, нічого не вийде. А якщо людина і якось дійде до цілі, то вона буде у стані вигорання. Тому дуже важливо приділити увагу трьом ресурсам. Міняти мислення, міняти дії, міняти свій внутрішній стан. Я зараз зробив клуб, де можна набиратись ресурсу, покращити свій внутрішній стан, розвивати свої професійні навики. Іноді навичка потребує таких мікронавичок. Наприклад, людина хоче навчитись бути впевненою. Для цього треба вміти бути спокійною, бути в рівновазі. Для цього треба розвинути концентрацію, розвинути свідомість. Якщо людина не може керувати своїми думками, вона постійно буде знаходитись у старому мисленні, котре буде диктувати внутрішній стан або деструктивні емоції, котрі будуть вкидувати в емоційну таку напругу, стрес буде постійний такий підтримуватись. Тому дуже важливо розвинути якісь навички, такі мікронавички. Є навичка, наприклад, у кові, да, там багато навичок. А щоб розвинути супернавичку, там дуже мікронавички треба розвинути. Концентрація, свідомість, керування своїм мисленням, міняти своє мислення. І для цього дуже важливо, що розкладувати все по полицям. Коли ми розкладуємо по полицям, нам все зрозуміло, які навички треба розвинути, як спрямовувати свою увагу, як досягати своїх цілей. І зараз я е, зробив свій клуб, де ви можете від ресурсу себе е, розвинути, е, якісь важливі навички і досягати своїх цілей, прокоучити себе, е, покращити свій внутрішній стан і рухатись вперед. Заходьте, займайтесь, бажаю всім успіхів!